Міжпівкулова взаємодія дуже важливий компонент у розвитку психічних процесів. На жаль, зараз ця проблема зустрічається у великої кількості дітей, але помітити її не так просто. На що впливає міжпівкулова взаємодія? Перше і найголовніше – це аналітико-синтетичні функції мислення. Другим, не менш важливим компонентом є емоційна сфера, вміння зчитувати емоційні контексти. Окрім цього, страждає також вища психічна функція читання. Дитина не завжди може зрозуміти контекст прочитаного і не вміє задавати емоційного забарвлення або підкреслювати інтонаційно той чи інший контекст тексту. Окрім цього, міжпівкулова взаємодія впливає також і на графомоторну функцію. Якщо ви бажаєте зрозуміти, чи є синхронною робота півкуль у вашої дитини, чи гармонійні її психічні функції, запрошую вас до мене в Сірік-центр на діагностику, де ви можете отримати повноцінний розгорнутий результат з приводу розвитку особистості вашої дитини. Дякую вам за увагу!